Слава Ісусу Христу, любі молільники, браті і сестри! Субота п'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Приготовлення наше до недільного богослуження. Сьогодні зранку ми поминали душі спочилих. Сьогодні зранку ми слухали Слово Боже, Євангеліє від Матвія, де Ісус покликає саме того Матвія, який пише потім Боже Слово. Він каже йому просте слово: «Іди за мною». І той залишає все і йде за Христом. Як і кожна сьогодні родина, яка прийшла зранку на богослуження, залишила все і прийшла на молитву. Як важливо, щоб і ми, кожен з нас, чули цей голос і відповідали щирим серцем. Дякую Богові за сьогоднішню духовну радість. Мав нагоду зустрітися з нашими молільниками зранку, які приїхали до нас з самого Запоріжжя. Це наші молільники, які хотіли зустрітися і бути разом. Вони теж почули це слово: «Іди за мною», і прийшли. Тому дякую Богові за все.